В Харкові закидали яйцями екс-регіоналів, які роз'їжджалися після антикризового форуму опозиційного уряду. Екс-регіонали спробували покинути заблоковану активістами будівлю і під прикриттям своїх охоронців побігли до своїх позашляховиків та мікроавтобусів. В цей момент активісти стали кидати в них яйцями, грудками та камінням. Також сталася бійка між активістами та охоронцями депутатів. Під час сутички мікроавтобусу з кількома учасниками форуму вдалося прорватися через кордон пікетувальників, які блокували автомобілі. Одне із авто переїхало ногу активістові. Також пошкоджені кілька позашляховиків екс-регіоналів. Поліція кваліфікувала дії обох сторін як дрібне хуліганство.